Доброго дня, мої любі дітки! Ми з вами зустрічаємося на уроці з навчання грамоти і сьогодні будемо створювати художній опис. Наше гасло – видумай, пробуй, твори, розум, фантазію прояви, активним і уважним бувай, і про кмітливість не забувай. Тепло своїх долоняк я друзям віддаю. Урок новий, цікавий, я з радістю почну. Давайте з вами пригадаємо, що таке текст, які є типи текстів, які питання можна поставити до тексту опису, з яких частин складається текст-опис. То що таке текст? Це об'єднані за змістом речення. Які бувають типи текстів? Це текст-розповідь, в якому розказується про якісь події або про когось. До такого тексту можна поставити запитання, що сталося, що відбулося. Текст-опис. В такому тексті описується, яким є предмет чи особа. І до таких текстів можна поставити запитання, який, яка, яке, які ці предмети чи особи. І тексти міркування. В таких текстах щось доводиться або заперечується. До такого тексту можна поставити запитання «чому?». Опис – це текст, у якому хтось або щось описується. Текст-опис відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які». Будова тексту опису. В зачині подається загальна назва предмета. В основній частинці описується предмет чи об'єкт, і у кінцівці значення або оцінка. А щоб дізнатися, про що будемо говорити на уроці, розгадайте, будь ласка, ребус. Поставте відео на паузу і розгадайте ребус. Це соняшник. Так, ця рослина соняшник. Сьогодні ви дізнаєтесь щось нове про цю рослину. Почуєте і побачите, як її зображали в своїх творах та роботах поети, письменники, художники. Також ви самі створите твір «Опис соняшників», використовуючи інформацію з різних джерел. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату, пропишіть каліграфічну хвилинку. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа. Жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Це наш сонях. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
А тепер вправа про асоціації. Які ж асоціації у вас виникають, коли ви дивитеся на цю чудову квітку? Поміркуйте. Так, це квітка, сонце, літо, насіння, олія, халва, батьківщина, символ і краса. Соняшник – символ сонця, праці й достатку, сили і добробуту. Він чи не найсильніший серед квітів. Дітки, доберіть прикметник до іменника соняшник. Розкажіть, який він? Дітки, заплющіть на хвилиночку оченята і уявіть собі таку картину. Літо, серпнева спека, стоїть хатинка на пагорбі, а біля тієї хатини, пригрітий сонечком, пишається золотоголовий красень. На високому стрункому стеблі яскрава жовтогаряча квітка. Вона так і світиться, обертаючись за сонцем. Яку квітку ви уявили? Правильно, це соняшник. Цю рослину дуже часто можна побачити на городах і степових ланах нашої України. А поети і письменники майстерно змальовують їх у своїх творах. Послухайте, як про соняшник розповів Сухомлинський. На небі з'явилася ранкова зірниця. Затремтіли пелюстки, то соняшник жде сходу сонця. Він повертає до нього свою золотаву голівку, поглядає на червоне вогняне коло. Пливе сонечко по високому небу. Соняшник підставляє голівку його золотому проміню. Зайшло сонце. Стулив і соняшник золотаві пелюстки і заснув. А тепер цікавинка. Соняшник – це мексиканська квітка сонця. З Північної Америки, де соняшник був дикоростучою рослиною, у Європу рослина завезена іспанцями у 1619 році. В Європі соняшник з'явився у середині XVIII століття. Його вирощували як декоративну рослину. Та десь приблизно орієнтовно з 1860 року із нього почали добувати олію. До того часу англійці їли молоді суцвіття соняшника з оцтом і маслом. В Україні соняшник розводили як декоративну рослину, згодом також заради насіння, яке використовували як ласощі. Та коли українці навчилися переробляти насіння соняха на олію, ця рослина стала дуже відомою та потрібною. Тепер соняшникова олія в Україні є найкращим харчовим продуктом, як і непереробленому, так і в переробленому виді.
Олію використовують як у харчуванні, так і для технічних потреб, для виготовлення мила, лаків, фарб, лінолеуму тощо. Відкрийте, будь ласка, ваші підручнички на сторіночки 31-32. Давайте з вами прочитаємо текст вправи 82. І зверніть увагу на виділені слова. Будь ласка, використайте їх у власному тексті описі соняшника. Цвітуть соняшники. Вони подібні до круглих кобз на високих живих стеблах. Кобза пахуча, припорошена жовтим пилом, поросла пелюстками, світиться та золотіє. Потім щось промовляє своєю широкою усмішкою. Скільки того сміху на городі! Коли заходить сонце, то й соняхи вечеріють. І вже того сміху не видно й не чути. Стоять мовчки, думають про своє. Дітки, соняхи порівняли до кобз. Кобза – це старовинний народний струнно-щипковий інструмент, знаний ще у 13 столітті. Відомий багатьом народам світу цей інструмент. Розгляньте, будь ласка, репродукції картин художниць і художників, які зображали на своїх полотнах сонячну квітку. І словничкова робота. <clears throat> Давайте з вами створимо синоніми до слів соняшник, стоїть та голівка. І так, соняшник, золотавий, золотоголовий красень, квітка сонця, квітка красуня. Стоїть, красується, пишається, світиться, підморгує, усміхається, дивиться. Голівка, капелюшок, брилик, тарілочка. Дітки, будь ласка, використовуйте ці синоніми у ваших текстах, описах. І доберемо прикметники. Стебло струнке, високе, сонечко вечірнє, лагідне, тепле та яскраве. Квітка яскрава, золота, схожа на сонце. У соняшника навіть є свій день народження. 1 травня є Міжнародний день соняшника. Тепер давайте з вами складемо сенкан до слова соняшник. Перший рядочок – це соняшник, іменник наш. Другий – два прикметника – золотавий, сонячний. Далі йдуть три дієслова – росте, радує, красується. Четвертий рядочок. Речення. Соняшник – король серпневого поля.
І п'ятий рядочок – це краса і користь. Дітки, запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Складіть текст опис соняшника. У своїй роботі використовуйте інформацію з різних джерел. Не забувайте так само і про синоніми. Виконайте самоаналіз на полях у зошиті, позначте смайлик, ваш настрій за сьогоднішній урок. Я вам дякую за увагу. На все добре. До побачення.